Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео – це платформа resilientx, і вона відрізняється від інших продуктів, які є в нашому портфоліо, саме тим, що вона є, ну от як в назві, Unified, тобто єдина платформа для всіх потреб по безпеці компанії. Більше того, як ви сьогодні побачите, ця платформа вона проста в використанні, тому нею може користуватися навіть не поглиблений інженер безпеки, а, скажімо, ай ті-спеціаліст ай ті-відділу. Сьогодні ми побачимо, що запустити сканування, зробити їх регулярними – це достатньо просто. І в одній платформі ви побачите повноцінний аналіз з усіх різних сторін стану безпеки ай ті-інфраструктури. Ну що ж, почнемо. Перед собою ви бачите саме цю платформу. Як ви бачимо, U E M, тобто Unified Exposure Management, і продукт resilientx. Зараз ми знаходимося в демо-інфраструктурі. Ми, як дистриб'ютор в Україні і інших країнах, надаємо, відповідно, демонстрації, реселерам надаємо подібні доступи. Тому, якщо ви зацікавитесь цим продуктом, то можете звернутися до партнера свого, який надає вам безпекові або ай ті-послуги, і, ймовірно, він вже є нашим партнером. Якщо ж у вас такого підрядника немає, зможете звернутися до компанії CoreWin, ми порадимо вам партнера, інтегратора, провайдера, який зможе провести для вас демонстрацію, організувати пробну ліцензію, розказати детальніше про платформу. Ну і сьогодні давайте подивимося, як працює ця платформа і які модулі, елементи в ній є. Почнемо з того, що додамо додатковий проект. І як ви бачите, меню достатньо просте. Зараз ви побачите, наскільки просто додати проект і запустити сканування, перевірку. Назвемо її, наприклад, демо-відео. Наступним кроком, відповідно, ми будемо додавати модулі, функціонал, який ми будемо перевіряти ті активи, які ми додамо. Ну, і ви бачите, зразу тут можна визначити, з якою частотою їх перевіряти. Ми виберемо одноразове сканування. Ну і які модулі. Відповідно, тут сканування технологій, виявлення активів. Наступним модулем є зовнішнє мережеве сканування. І ним ви можете сканувати мережеві активи, які відкриті, відповідно, в інтернет. Тобто тільки ті, які є білі. Щоб використовувати цей модуль, вам не потрібно ставити ні двигун, ні віртуальну машину, нічого не треба ставити у внутрішню сітку. Все робиться з хмари. Ну і також перевірка хмарних активів та перевірка, чи якась чутлива інформація, ваші креди, логін, пароль не витікли в інтернет. Давайте для цілей цього відео відповідно додамо всі модулі.
Далі нам потрібно завести перші активи, таргети, на основі яких буде проводитись сканування. В цілях цього відео я підібрав спеціальний актив, який автор дозволив використовувати для сканування подібного типу. Ну і цей сайт, домен, який будемо використовувати, це відповідно домен OWASP JumpShop. Це від організації OWASP, яка займається безпекою, ну, в даному випадку вебу, і створила цей сайт для того, щоб тренувати свої навички кібербезпеки і перевіряти інструменти, подібні до resilientx. Тому давайте ми скопіюємо домен, заведемо його як перший актив. І, як ви бачите, настільки просто в перші чотири кроки можна запустити свій перший проект і почати сканування. Далі ми бачимо дешборд, на якому можемо подивитись стан речей і подивитися сканування, який стан сканування. Ми бачимо, що по цьому домену сканування тільки заплановано і ще не закінчено. Тому магію редагування відео продовжимо з вами тоді, коли це сканування закінчиться. Як ви бачите, сканування закінчилось. Ми провели сканування основного домену і та виявили три айпішники, які пов'язані з цим доменом. Подивимось на результати. Ми бачимо, що поверхня атаки низька для цього домену. Ну і це очікувано, оскільки це один тестовий веб-додаток, хоч і вразливий, але разом з тим. Сканування пройшло достатньо швидко, ну і відповідно через те, що ми не робимо в цьому відповідно модулі, в цьому продукті інвазивне таке DAST класичне сканування. Коли робиться сканування цими модулями resilientx, відправляється всього лише декілька запитів, які є абсолютно неінвазивними і швидко збирають інформацію. Тим не менш, ми змогли виявити деякі проблеми, відповідно чотири загрози і одну проблему. Дешборд, як ви бачите, тобто загальний звіт основний, достатньо згрупований добре, і ми можемо провалитися і подивитися більш детальну інформацію про те, які технології, наприклад, використовуються в цьому домені. Про кожну з технологій на кожному кроці можна відкрити і детальніше подивитись. Зараз ми знаходимося, відповідно, в меню конкретного активу цього домену. Ми бачимо, що є одна проблема з цим доменом.
І ми дивимося, що ця проблема, відповідно, ось вона. Ми можемо переглянути деталі по цій проблемі. І ця проблема, вона включає чотири вразливості. Да? Тобто у нас є один проблемний актив. По кожній з цих проблем ми можемо потім детальніше подивитись. У нас є також є інструмент менеджменту. Ми можемо тримати питання відкритим в процесі вирішення, ризик прийнятий або закритий. Ми також можемо помітити цю проблему як хибно-позитивну або додати відповідального користувача з платформи resilientx, щоб він відповідав за вирішення цієї проблеми. В цій карточці також є інформація по нотатках, тому подібне. І ми можемо скачати цю інформацію в форматі пі ді еф, якщо потрібно, віддати на інший відділ або на підрядника. З плюсів ви бачите, що платформа досі активно розвивається, і також є можливість поспілкуватися з штучним інтелектом в чаті, а також скоро буде інструмент ручної перевірки цієї вразливості. Ну і таким чином відбувається чат з штучним інтелектом, який, можливо, допоможе вам вирішити цю проблему. В будь-який момент ми також можемо запустити повторну перевірку цієї проблеми. Давайте повернемось на дешборд і можемо перейти конкретно в вразливості. Як ви бачите, рівень не, не сильно високий, але також resilientx дає скоринг, який базується на власній базі знань та на штучному інтелекті, який працює на бекенді. resilientx – це хмарний продукт, відповідно, всі обчислення робляться в хмарі в безпечному для вас середовищі. І тут є такі метрики, як ймовірність атаки, наскільки проста буде атака, наскільки вона буде серйозною і наскільки вона, ну, відповідно, може покласти вам всю систему, наскільки вона може бути kill chain, перейти в ланцюжок атак. Знайдені вразливості ми можемо зробити експорт. До речі, експорт, ця кнопка є в дуже багатьох меню, і ми завжди можемо в форматі C S V вивантажити для подальшого використання. По кожній вразливості ми можемо відкрити конкретну картку вразливості і переглянути її. Тут є детальна інформація, що за вразливість, звідки вона взялась, як її вирішувати та тому подібне.
База вразливостей resilientx наповнюється самостійно на бекенді спеціалістами, а також використовуються доступні для імпорту всесвітні бази вразливостей. Давайте повернемось до дешборду та подивимось на інші знахідки. Для цього давайте перейдемо в актив, який нас цікавить. Наприклад, нас цікавить відповідно цей домен. Тут ми також маємо матрицю ризику, де ми можемо змінювати скоринг, який потрібний під наші конкретні потреби. Так, зараз ми бачимо рівень ризику шість відсотків, але в меню вище інтерактивно ми можемо змінити ці налаштування. Можемо подивитися структуру, відповідно, урлів, які вдалося зібрати по цьому конкретному скануванню. Це вже така більш детальна інформація. Також можемо подивитися графік мережевих з'єднань, така собі мережева карта підв'язаних активів. Зараз ми скануємо, звісно, публічний, такий простенький актив, де зв'язків буде мало. Насправді це така велетенська часто карта пов'язаних активів, де ми можемо швидко відсортувати по вразливих. Ну, а оскільки в нас тут дуже вразливих немає, то, відповідно, фільтр нічого не показує. Додатково є модуль витоку чутливої інформації у формі логінів, паролів. Ну і, відповідно, ви будете отримувати це після сканування на реальних. І, відповідно, ці credential leak, вони, тобто витоки цих логінів і паролів, платформа перевіряє по всесвітній мережі інтернет, але й не тільки. Вона також заглядає в Deep Web чи Darkweb так званий, щоб перевірити, відповідно, знахідки по не настільки доступних сегментах інтернету. І додатково також є інструмент Typo Squatting, тобто автоматичний підбір можливих схожих доменів, які ще вільні і може зареєструвати зловмисник, для того, щоб створити атаку на ваш домен. Великим плюсом є також можливість створити репорти. Наприклад, ми можемо зробити Cyber Exposure Management Report для, відповідно, одного активу, повний з повними деталями або для керівництва. Давайте створимо такий звіт для керівництва. І переглянемо, як він виглядає.
Як ви бачите, це пі ді еф-документ, його, він легко читається і, відповідно, підійде для того, щоб надавати звіти або зберігати інформацію, звіти як для зовнішніх підрядників перевірок, або для керівництва. Також ми можемо, відповідно, перевірити, як пройшов зовнішній network scan. Ну і ми бачимо ай пі, які вдалося виявити під час зовнішнього network сканування, і також інформацію по них. На щастя, ми не знайшли тут ніяких вразливостей, але, наприклад, нам вдалося зібрати інформацію по портах. Відповідно, на цьому ай пі відкритий порт вісімдесят і чотириста сорок три. Як ви бачите, цей інструмент зручний до використання. З ним зручно проінтегруватися з хмарним провайдером. Зараз хмарний провайдер не підключений, але в меню інтеграції ви бачите, що ми можемо підключити ей дабл ю ес від Amazon, Google Cloud Platform або Microsoft Azure і збирати відповідну інформацію про вразливості, якщо компанія користується приватною хмарою. Дякую за ваш час. Я сподіваюся, вас зацікавить цей інструмент. Якщо так, то звертайтеся до вашого реселера або до компанії CoreWin, або до системного інтегратора чи провайдера по безпеці для більш детальної інформації. Відповідно, якщо у вас немає, е, такого інтегратора, то можете звернутися до нас, ми порадимо або проконсультуємо на перших етапах. Дякую за ваш час. До зустрічі!